Заходимо в двір. Ось він. На 3 авто на парковку. Це тут гараж зимовий, це сауна. Коридор, правильно, будинку? Перша спальня велика, кухня-вітальня. Так, з каміном. Тераса балкон така гарна, за таким от виходом на вулицю. Бачите, це котельна першого поверху. Далі. От така ванна у нас з великим вікном, дуже тепло. Йдемо на другий поверх. Перша спальня. Отака от. Друга спальня велика на другому поверсі. Отакий. От іде тут. Майстер спальня. Тут у нас гардеробна. Тут у нас санвузол.